Ну що ж, друзі, вітаю вас на каналі LUXE GAMES. Мене звати Євген, і сьогодні я вам розповім, як на болотах орки б'ються в істериці через те, що розробники Сталкера почали їм розсилати скарги, страйки та прямо посилати за руським кораблем. Коротше кажучи, буде цікаво, тож вмощуйтесь зручніше та приємного перегляду. Але спочатку не забудьте підписатися на канал і підтримати україномовний контент вподобайкою та будь-яким коментарем. Я на вас дуже розраховую. Здається мені, що розробники з G S C нарешті втомилися від того, що останнім часом русня, а також їх близькі друзі розповсюджували злитий білд сталкеру та безліч викрадених матеріалів, таких як карта ігрового світу, скріншоти і таке інше. І от настав час гніву та помсти, і одним з перших під важку розпечену руку G S C потрапив достатньо великий ігровий канал майже на чотириста тисяч підписників під назвою ixbt Games. Для тих, хто не знає, цей ігровий канал представляє собою дно ігрової журналістики, бо обидва автори цього каналу зазвичай абсолютно всі ігри поливають брудом, намагаються хайпувати та байтити глядачів як тільки можна. А ще знаходять повістку навіть там, де її нема. Ну і все в такому дусі. І от саме цим клоунам на їх відео про Stalker два розробники і накинули страйки, заблокувавши ці ролики. Ясне діло, на каналі вирішили, що то була випадковість, і автори каналу звернулися до G S C з проханням відізвати страйки. Ну а далі найцікавіше. Вони отримали офіційну відповідь, яка звучить так. Доброго дня! Можете йти слідом за російським воєнним кораблем. І от після цього почався просто нереальний стогін та бризкання слиною на форумах, в соцмережах і взагалі скрізь, де тільки можна. Наразі цей фонтан збільшився ще в декілька разів, бо, як заявляють клоуни з ixbt Games, вони щодня отримають додаткові скарги на порушення ними авторських прав, тож їх дупи палають просто з неймовірною силою. Ясне діло, після всього, що сталося, ці орки, хоч вони й білоруси, проте все одно орки, показали себе у всій красі, продемонструвавши своє єство в декількох постах на своєму каналі. Вони, до речі, відверто зізналися, що часто в своїх відео просували ідею, що Stalker два можна і не купувати, а навпаки можна спіратити. Але, звичайно, ніякої своєї вини в цьому вони не вбачають і натомість почали сипати образами та звинуваченнями в бік розробників. Дійшло до звинувачень в псевдопатріотизмі і навіть в іграх в політику. Проте ображені орки пішли далі і звинуватили українських розробників в тому, що ті втекли за кордон.
Хм, мені от цікаво, а що ж вони не пригадали, що співробітники компанії G S C були вимушені залишити рідну країну, рятуючи свої життя та життя рідних від російських ракет, які в тому числі летіли із Білорусі, звідки родом ці клоуни з ixbt Games. Також ніхто не згадав про те, що дехто з розробників залишився на батьківщині та зі зброєю в руках боронить її від загарбників, а Володимир Єжов, геймдизайнер G S C, навіть загинув в боях під Бахмутом. Тож от таке лицемірство виходить. Смішно, що на каналі цих клоунів прямо в шапці їх каналу написана фраза «Включаєм голову». Проте, здається, самі вони її вже давно не вмикали. А шкода. Бо якось дивно виходить, розробники Сталкера не можуть, за їх словами, бути патріотами, бо евакуювалися з України. А от, наприклад, ті ж російські Mundfish, що розробляли Atomic Heart, чомусь все одно патріоти та великі молодці, навіть не дивлячись на те, що перевезли свою кампанію з болот на Кіпр, щоб хоч якось обійти західні санкції. Коротше кажучи, якась дивна логіка виходить, хоча з іншого боку тут нема чому дивуватися. Орки вони і є орки, бо навіть після отримання страйків та скарг на порушення авторських прав, вони, уявіть собі, гнуть думку про те, що їх переслідують за національними та мовними прикметами. Ну тобто знову стара шарманка про те, що узькоязичних ображають, от прям просто так і ні за що. Проте, що б вони там не говорили, як сильно б не істерили, думаю, зараз багато YouTube-каналів з болот дуже сильно занервували, бо фактично зненацька виявилося, що G S C дуже міцно тримає їх за одне місце і просто в один момент може їх заблокувати за своїм бажанням. Бо три страйки на канал означає його повне видалення, а якщо ви вже маєте два страйки, то вам, так би мовити, є про що подумати. Ну і до того ж, думаю, немає сенсу говорити про те, що за порєбріком є ціла купа каналів, які розповсюджували злиті файли і навіть сам білд, тож повністю заслуговують на те, щоб бути покараними. І думаю, вам буде приємно дізнатися, що страйки також поприлітали і іншим великим каналам, тож G S C, здається, дають зрозуміти, хто тут справжній бос. Проте, хоч я й дуже радий, тому що G S C взяла вірний курс, та є й ложка дьогтю в цій історії. Справа в тому, що в своєму останньому пості, де автори каналу ixbt Games практично погрожують розробникам судом, є в самому кінці невеличка приписка, де ці клоуни висловлюють дяку неназваним співробітникам G S C, які начебто небайдужі та вийшли з ними на контакт і надали відомості про як я зрозумів, іншого співробітника студії, від імені якого і надходили страйки та скарги. І отут в мене постає велике запитання. Якщо це правда, то що це за небайдужі такі і що вони взагалі роблять в компанії? Окрім мене, вже багато хто підіймав тему про те, що в GSC досі працюють дуже спірні співробітники, проте зараз це питання стало знову актуальним. І, здається, час вже компанії нарешті розібратися з цими небайдужими доброзичливцями, яким небайдуже на орківські істерики. Ну що ж, друзі, от такі от справи. Особисто я задоволений такими рішучими діями розробників і дуже сподіваюся, що далі буде тільки більше. Ну а щодо ложки дьогтю, то тут навіть не знаю, що й сказати. З одного боку, це може бути провокація ображених клоунів, яким добряче прилетіло, а з іншого боку, можливо, це і правда. А от що думаєте ви з цього приводу, обов'язково напишіть в коментарях. Я ж наразі буду закінчувати і піду готувати для вас нове відео, в якому розповім, як русня збирається дати відповідь західній, як вони самі виразилися, пропаганді, створюючи нову гру, в якій будуть зображатися бойові дії в Україні. Тож не пропустіть, а для цього рекомендую підписатися, ну і, звичайно, нагадую, не забудьте поставити вподобайку. Також за можливості можете підтримати канал одноразовим донатом або ж оформивши спонсорську підписку. Там є круті бонуси, тож я на вас розраховую. На цьому все. Бажаю всім мирного неба над головою та найшвидшої нам з вами перемоги. Бувайте!